Історія Титаніка – це не просто фільм про кохання. Це реальна трагедія, яка забрала понад тисячу п'ятсот життів. Музей Титаніка створений для того, щоб кожен міг відчути цю трагедію зсередини. Зовні музей виглядає не так вражаюче, як очікуєш. Це лише половина корабля. Але всередині є моменти, які дійсно вражають. На вході кожен отримує пасажирський квиток з іменем реального пасажира, і лише в кінці дізнаєшся, чи ця людина вижила. Музей побудований на реальних історіях. Там є речі, знайдені на кораблі, біографії, факти. Чого мені не вистачало, це більше реального простору. Але були моменти, які справді вражають. Одна з них – головна зала, відтворена як у фільмі. Музика – саме та, яку грав оркестр тієї ночі. Стіни – вони холодні, як корпус корабля. Палуба в різних нахилах, як це було під час затоплення корабля. На неї можна стати і відчути, як змінювався кут, коли Титанік тонув. А найбільш вражаюча частина – кімната «Ніч катастрофи». Проходиш повз кабіну капітана, попереду айсберг, темрява, звук хвиль, зоряне небо, відтворене по картах тієї ночі, і навіть температура повітря та води мінус два градуси, до якої можна доторкнутися. Наприкінці стіна з іменами тих, хто вижив, і ти шукаєш свого пасажира. Перед відвідуванням рекомендую переглянути фільм «Титанік». Він допоможе глибше відчути те, що там побачиш. Це не просто вигадка, це історія, яка торкається до серця. І хоча сам музей невеликий, деякі моменти запам'ятаються надовго.